Привіт! Сьогодні поговоримо про псевдокласи. Чому, власне, псевдо? Річ у тім, що ці класи мають компонент псевдо через те, що вони не прикріплені до певних теґів у розмітці, а задіють правила лише за певних умов. Існують такі псевдокласи для гіперпосилань. Нейтральний або link. Це коли гіперпосилання створено, і воно собі сидить у розмітці та чекає, коли на нього натиснуть. Подивімось на прикладі. Ось наше перше правило, селектор якого містить, власне, тег A, який означає, що це правило діятиме на посилання. І маємо псевдоклас двокрапка link. До речі, двокрапка свідчить про те, що це саме псевдоклас. Отже, у нейтральному стані колір повинен бути синім, тобто blue. Ось у браузері ми це бачимо. Колір синій. Наступний псевдоклас – це відвіданий, visited, тобто це стан, коли на посилання вже було натиснуто у минулому. Наприклад, ось наше правило для псевдокласу відвіданий. Тут знову ж таки тег A, який свідчить, що це має застосовуватись до посилання, і двокрапка visited, тобто сам псевдоклас. І колір ми визначаємо жовтий. Тобто, якщо ми підемо у браузер і натиснемо на посилання, то воно стане жовтим, оскільки на це посилання вже натиснули, тобто воно стало відвіданим. Далі, псевдоклас наведений, тобто hover, це коли на посилання наведено курсор. У Dreamweaver для псевдокласу hover у нас визначено атрибут колір, який повинен бути рожевим, тобто pink. Тобто, коли ми наведемо курсор мишки на посилання, воно повинно змінити свій колір на рожевий. Перевіримо це у браузері. Отже, наводимо і бачимо, посилання стає рожевим. Отже, цей псевдоклас і, власне, все правило працює. І останній псевдоклас для гіперпосилання – це активний, тобто active. Це коли на гіперпосилання зараз у цей момент натискають. Подивімось на приклад. Отже, у Dreamweaver це останнє правило. Тут бачимо псевдоклас active, двокрапка active, і колір визначається червоним. Тобто це означає, що якщо ми на посилання натиснемо, тобто воно стане активним, колір повинен змінитись на червоний. Перевіримо це.
Отже, натискаємо і бачимо, що колір стає червоним. Отже, правило працює. Варто пам'ятати такі речі про псевдокласи. Не обов'язково вказувати усі псевдокласи для посилань, тобто можна вказати декілька, і вони все одно будуть працювати. Також, якщо псевдокласи для гіперпосилань вказані не у правильній послідовності, то браузер може їх просто не впізнати. А правильна послідовність, до речі, така: нейтральний link, відвіданий visited, наведений hover і активний active. Link, visited, hover і active. Отже, саме така послідовність є правильною. І останнє. Псевдокласи можна використовувати не лише з гіперпосиланнями, а й з іншими мітками, тегами, наприклад, зображення, текстові поля тощо. І декілька інших корисних псевдокласів. Наприклад, x двокрапка first child, де x – це назва тегу. Цей псевдоклас вказує на те, що правило діє тільки на перший випадок вживання. Подивімося, наприклад, у Dreamweaver. Отже, ось наше правило. Спочатку подивимось на деклараційний блок. Тут атрибут color, тобто колір, визначається як red, червоний. Отже, колір повинен бути червоним. Тепер подивимось, у якому випадку це правило повинно застосовуватись. Тут маємо тег strong, який виділяє текст, який знаходиться у класі weather, який в свою чергу знаходиться у div. Але не будь-який текст, до якого застосовано тег strong, тобто виділений, буде червоний, а лише перший випадок вживання тегу strong. Подивімось на безпосередній приклад. Ось тут у нас є такий текст, речення, і бачимо, що двічі вжито тег strong тут і ось тут. Але лише текст, що знаходиться між першим випадком вживання тегу strong, буде червоним через те, що застосовано псевдоклас FirstChild, тобто перша дитина, іншими словами, перший випадок тегу strong визначатиме колір тексту червоним. Подивимось на це у браузері. Отже, бачимо, що як перший, так і другий текст виділені, але колір змінюється на червоний лише у першому випадку, саме через те, що вживається псевдоклас FirstChild. І останній на сьогодні корисний псевдоклас – це :FOCUS, тобто фокус. X двокрапка focus, де X – це назва тегу. Цей псевдоклас зазвичай використовується для обвідки у текстових полях. Наприклад, якщо ви у своєму H T M L файлі використовуєте якусь форму за допомогою input, то у C S S можна визначити таке правило. Тобто це означає, що коли на ваше текстове поле, тобто input, наведено фокус, тобто ви клацаєте на поле, то повинна з'явитися обвідка розміром один піксель, суцільна і синього кольору. Подивімося, як це працює у браузері. Отже, клацаємо на текстове поле і бачимо, з'являється синя обвідка. Відповідно, це правило можна модифікувати, скажімо, збільшити розмір обвідки до десяти пікселів. Зберігаємо зміни і оновлюємо сторінку у браузері. Тепер, коли ми натискаємо, бачимо, що обвідка значно товща. Звичайно, можна теж змінити колір. Скажімо, замість blue тут пишемо red, тобто червоний. Зберігаємо зміни, оновлюємо сторінку. Тепер, коли ми натискаємо на текстове поле, обвідка стає червоною. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!